Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. А що ми будемо малювати? Послухайте загадки. Він довгастенький, зелений, заховався під листки, а всередині у нього сплять малесенькі синки. Так, дітки, це огірок. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Вірно, дітки, це помідор. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Так, це морква. А як одним словом назвати помідор, моркву та огірок? Правильно, це овочі. А де вони ростуть? Вірно, вони ростуть на городі. Отже, ми з вами сьогодні намалюємо овочі. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Скок, скок, скок. Пішли овочі в танок. Ось укріп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. І морквина, й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з неї в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками. Ось часник і цибулина, ох і гоцають без зупину. Танцювали, танцювали, та й у борщик пострибали. А малювати ми з вами сьогодні будемо кольоровими олівцями. Отже, для роботи нам знадобляться кольорові олівці та аркуш паперу. Починаємо. Беремо у праву ручку олівець червоного кольору та будемо малювати помідор. Намалюємо його посередині нашого аркушу, трішки нижче серединки. Ось так. Спочатку один півколо одне та друге півколо. Та розфарбуємо. Починаємо зверху, не пропускаючи, щільненько зафарбовуємо в одному напрямку, не виходячи за контури нашого помідора.
Та зеленим олівчиком домалюємо хвостик доверху та листочки. Та зеленим олівцем намалюємо огірок зліва від помідорки. Малюємо овал. Та розфарбуємо його. Теж щільненько в одному напрямку, не виходячи за контури. Розфарбовуємо. Та домалюємо хвостик. І також домалюємо пухирці нашому огірочку. Ось так. З одного боку, з другого. Та на огірочку. Та праворуч від помідорки намалюємо оранжевим олівцем морквинку. Спочатку намалюємо трикутничок. Та домалюємо ось такий овальчик та розфарбуємо. Щільненько, не пропускаючи та не виходячи за контури морквинки. Коричневим олівцем намалюємо ось такі рисочки по морквинки. Зеленим олівцем намалюємо листочки.
А тепер коричневим олівцем намалюємо пряму лінію. Будемо малювати зліва направо. Малюємо посерединці наших овочів, тому що наші овочі лежать на столі. Ось так. Та розфарбуємо. Ось такі смачні, корисні та вітамінні овочі ми намалювали. А я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До побачення, малята!